Всім вітання! Це відео буде дуже корисне тим, хто хоче створити власний інтернет-магазин, хто хоче перейти з офлайну, з торгівлі в звичайному магазині в інтернет, або ж просто хоче створити свій перший інтернет-магазин і продавати в інтернеті. Я хочу створити невеличкий відеокурс, який буде складатися з трьох, п'яти, семи, можливо, максимум відео, в якому я розкажу, як створити з нуля власний інтернет-магазин, добитися перших продажів в інтернеті, а відповідно і першого заробітку. В сьогоднішньому відео ми поговоримо, як створити інтернет-магазин на платформі Хорошоп. Є така платформа, яка предоставляє нам доступ для створення інтернет-магазину. До речі, у них в останні часи дуже класні умови. Коштує створення магазину не дуже дорого. В цьому відео ми поговоримо про створення магазину, про його деякі налаштування. А якщо вам буде цікаво і ви подивитеся всі мої відео із цього курсу до кінця, то ми створимо інтернет-магазин, налаштуємо його, потім налаштуємо на ньому рекламу в Гугл Шопінг, про це буде окреме відео. Зробимо перші продажі, зробимо перші замовлення і отримуємо перші гроші. Якщо вам цікаво, тоді поїхали. Для того, щоб створити наш інтернет-магазин, ми переходимо на платформу Хорошоп. Посилання на неї я залишу під відео. Платформа Хорошоп надає нам майже всі можливості для того, щоб створити інтернет-магазин, який буде відповідати всім сучасним критеріям. Тут є багато інтеграцій з іншими системами, і його можна буде приєднати і до сі ар ем-системи, налаштувати як оплати онлайн на сайті, так доставку і таке інше. У мене вже є декілька сайтів на цій платформі, вони працюють і е, приносять прибуток, тому я і вирішив поділитися цією інформацією з вами. Дуже крута платформа, в них досить класна підтримка, допомагають спеціалісти, допомагають налаштувати і допомагають, якщо щось не працює. Хоча глюків з сайтом не було, все працює відмінно, ніколи не було такого, що сам магазин десь там зависав, провисав чи не відображався в мережі інтернет. Отже, переходите за посиланням і відразу реєструйтесь. Отримуєте безкоштовний тест на сім днів, щоб протестувати, які можливості надає нам ця платформа. Далі, якщо вам все подобається, просто залишайте заявку, просто пишете ваш емейл, вам надали доступ, якщо вам все сподобалось, далі реєструєтесь і, відповідно, потрібно буде сплатити за користування цією платформою. До війни доступ до платформи коштував, здається, чи п'ять, чи десять тисяч гривень, які потрібно було разовий внесок заплатити. Зараз же, на часі, коли війна, Компанія зробила всім нам, підприємцям, велику знижку і е, прибрала цей разовий платіж. А е, діють зараз ціни тільки за користування самою платформою. А, так, десять тисяч гривень коштував платіж. Що стосується цін, ціни більш-менш адекватні. Тут є декілька тарифів, які ви можете собі вибрати. Є тариф Basic, Standard і Pro. Ну, бі ту бі є тариф, так, це якщо ви будете торгувати оптом. Тут він найдорожче коштує, але ми будемо розмовляти про оці три тарифи. Перший тариф коштує всього-навсього сто шістдесят гривень на місяць, але є одне але – оплата тільки на рік. Тобто ви платите за весь рік по сто шістдесят гривень. Наступний тариф стандарт, я сам починав з нього і платив по п'ятсот двадцять гривень на місяць, отримував двадцять тисяч товарів. Тут всі функції Basic, але ще є додатки. Якщо ви будете продавати свої товари за допомогою Google Шопінгу, то Basic вам не підходить, тому що в ньому немає можливості сформувати фід для Google Шопінгу. Ну, також є тариф Pro, який е- відрізняється від всіх, тому що в нього є інтеграція по ей пі ай. Тобто можна буде приєднати чи сі ар ем-систему, або ж віддавати ваші залишки там із сайту по ей пі ай. Якщо ви не розбираєтесь з цим, то рекомендую вам брати тариф стандарт, заплатити п'ятсот двадцять гривень і протестувати його, ну, принаймні перший місяць, заплативши п'ятсот двадцять гривень, це не є великі кошти, і подивитись, чи він вас влаштовує, чи ні. Якщо вам цього не вистачатиме, будь ласка, переходьте на тариф за тисячу двісті гривень. Прокрутивши трошки нижче, ми можемо подивитися, чим саме відрізняються тарифи. І як ми бачимо, тут галочки зелені стоять. І перше, тут у нас кратність товару. Це невелика відмінність. Далі звіти, логотип. Тут в стандарті також не можна проховати логотип Хорошоп. Але от є вивантаження із Хорошопу на будь-якому тарифі можна вивантажувати на Prom, Hotline, Price точка ю а та інші. На розетку з Basic неможливо вивантажувати, із стандарта можливо так. І е, що нас цікавить, це е, Merchant Center неможливо вивантажувати. Тобто тариф Basic нам не підходить. Далі я дивитися не буду. Тут є відмінності, але якби вони нам не цікаві, тому що ми будемо створювати сайт на Хорошопі для того, щоб інтегрувати його з Merchant Center і е, продавати товари на Google Shopping. Отже, вибираємо тариф стандарт і продовжуємо налаштування. Після того, як ви заплатите за перший місяць за тариф стандарт п'ятсот двадцять гривень, для вас відкриється можливість під'єднати до вашого власного сайту власний домен. Компанія Хорошоп надає вам домен третього рівня, але з ним не можна буде налаштувати рекламу в Google Shopping. Тому вам буде потрібно в будь-якому разі придбати, чи, можливо, у вас вже є власний домен, його потрібно буде приєднати до вашого інтернет-магазину. Власний домен до інтернет-магазину приєднується дуже просто. Можна просто написати в підтримку І е, вам його приєднають, якщо він у вас вже є. Якщо у вас немає власного домену, я можу вам порадити, де його взяти. Його можна придбати у будь-якого постачальника імен, або ж можна оформити безкоштовний, який надається домен, це буде домен другого рівня, він буде закінчуватись на p p крапка u a. Я собі на сайт приєднав і, наприклад, ось зараз вам покажу власний сайт, який я, на якому ми будемо працювати, який я тільки що зареєстрував. Він виглядає отак: шторм пі пі крапка ю а. Тобто ви можете прописати ось тут будь-яке ім'я вашого сайту. Так, не, наприклад, там Василь пі пі крапка ю а, магазин пі пі крапка ю а. Нема різниці. Але буде пі пі крапка ю а в кінці. Цей домен надається безкоштовно. Як його зареєструвати, на моєму каналі є відео і посилання, як створити власний домен, зареєструвати власний домен безкоштовно. Я залишу під цим відео, і зараз на це відео з'явиться підказочка в верхньому правому кутку відео. Так, коли ви зареєструєте власний домен, ви просто пишете в підтримку і вони вам його прив'яжуть. Якщо самі ви там не зможете щось зробити, у підтримці вам повністю, повністю, повністю все розкажуть, як все що зробити. Після того, як ви приєднали домен, оплатили вартість пакету на місяць, можна переходити до налаштування вашого сайту. Перше, що бачать користувачі, приходячи на ваш сайт, це дизайн вашого сайту. Його можна отримати безкоштовно. Платформа Хорошоп вже створила декілька дизайнів для вашого сайту. Для того, щоб передивитися та вибрати дизайн, можна перейти тут же за цим посиланням продукти в галерею дизайнів. Переходимо в галерею, і тут ми маємо, ну, мабуть, десятка три-чотири, я, чесно кажучи, не рахував, але тут є купа безкоштовних дизайнів. Якщо ж вам буде потрібен ваш особистий дизайн якийсь там, то можна буде звернутися в підтримку і вони вам допоможуть. А так просто вибираємо дизайн, який вам подобається. До речі, кольори пізніше можна буде змінити, також написавши в підтримку. Вибираєте тут дизайн, який вам, вам подобається. Ну, наприклад, ось давайте переглянемо цей з кавовою, з кавомашиною. Пишете у підтримку «Мені сподобався дизайн номер сто чотирнадцять», або ж я просто брав це посилання і писав тут ось завжди є підтримка, натискаєте сюди і пишете в підтримку. Наприклад, встановіть мені дизайн номер сто чотирнадцять або встановіть мені дизайн за посиланням таким. Вони вам встановлюють його, це там займає буквально хвилин три-п'ять. Можна перейти подивитися, як там будуть виглядати товари, так? Можна передивитися на різних гаджетах, як буде ваш сайт виглядати на комп'ютері, на планшеті, на перевернутому планшеті, там, на мобільному телефоні і так далі.
От, можна перейти, перейти саме на сам товар, подивитися, як будуть виглядати характеристики, опис, фотографії і таке інше. Тобто доступні, це все безкоштовно, тобто ви прямо зараз можете тиснути на посилання під відео і перейти подивитися, як може виглядати ваш майбутній інтернет-магазин. Добре, після того, як ви вже встановили власний дизайн, можна переходити до налаштування саме інтернет-магазину. Для цього вам надійде на пошту, на яку ви реєструвались і власний інтернет-магазин, надійде посилання до адмінпанелі вашого інтернет-магазину. Або ж ви можете зайти в панель управління вашим інтернет-магазином, просто перейти на ваш сайт, додати слеш і написати Edit. У вас запитає логін та пароль, який вам також надійде на пошту, і відразу ми попадаємо в панель управління. Перед нами по панелі управління буде декілька кнопочок меню. Давайте швиденько пройдемо по кожній з них. Старт. На старті відображатиметься всі звіти, вся інформація, яка відбувається в вашому інтернет-магазині. Так як я інтернет-магазин зареєстрував сьогодні, відвідувачів відповідно нуль, замовлень також нуль і конверсія також у нас нульова. Далі натискаємо кнопочку Замовлення. В цьому меню будуть відображатися всі наші замовлення. Також їх можна буде сортувати нові, сьогодні, відкриті, всі і так далі. Тут буде їх список. Тут ви, якщо ви не користуєтеся або сі ар ем-системою, або не ведете ваші замовлення в якомусь іншому місці, там в Excel-таблицях чи на Google диску, всі замовлення можна створювати прямо на Хорошопі, і е, це буде вашою, так би мовити, сі ар ем-кою. Якщо ви нічим не користуєтеся, ви можете додавати замовлення безпосередньо прямо в адмінпанелі вашого інтернет-магазину. Просто натискаєте кнопку «Додати», додаєте клієнта, додаєте товар і створюєте нове замовлення. Далі у нас іде вкладочка «Товари». Зараз наш каталог товарів пустий, бо це новий інтернет-магазин, тут немає нічого. При встановленні дизайну тут додаються декотрі товари, але я їх просто видалив. Зараз каталог товарів пустий. Їх можна додати власноруч або ж просто імпортувати з іншого місця. Наприклад, якщо ви маєте власний магазин на Prom точка ю а або ж на OpenCart чи ще на якійсь іншій системі, їх сюди можна всі товари імпортувати за допомогою власне імпорту, завантажити так, або ж за допомогою підтримки, надавши їм доступ до вашого сайту, або ж просто надати посилання на експорт товарів, і вони завантажать всі ваші товари з характеристиками, з різновидами, якщо вони є. Також, якщо у вас є декілька товарів, але немає власного інтернет-магазину, можна взяти шаблон товарів, створити його в Excel-таблиці і, відповідно ж, зробити за допомогою імпорта, завантажити відразу всі ваші товари сюди.
Далі, вкладочка «Клієнти». На ній будуть відображатися всі ваші клієнти, які приходять до вашого інтернет-магазину, ну або ж яких ви створюєте. Далі будуть відображатися коментарі. Наступна вкладка – це сторінки. Сторінки – це основа нашого інтернет-магазину. Сам інтернет-магазин побудований із сторінок. Відповідно, тут буде каталог, в якому можна створювати наші категорії. Також будуть додаткові вкладки про нас, оплата, доставка і так далі, так далі, які ви зможете налаштовувати. Далі буде вкладочка «Банери». Тут можна буде додавати банери, картинки на ваш сайт. По всім цим пунктам меню, особливо по сторінкам, в наступних відео ми зупинимося більш докладніше. Сьогодні просто короткий гайд про сам Хорошоп. Далі переходимо в налаштування. В налаштуваннях також є основна інформація про магазин. До речі, Хорошоп є платформою на декількох мовах. Відразу тут встановлена українська та російська. Ви можете відразу заповнювати поля як на українській, так і на російській. Ну, що я вам і рекомендую робити. І це стосується всіх, всіх, всіх налаштувань. Наприклад, тут є блок про магазин, так, він є на українській мові і також є на російській. По всім товарам і по всьому є двомовність. Якщо вам потрібно буде ще додати ще якусь мову, ви пишете в підтримку і, наприклад, там, якщо ви будете продавати свої товари в Польщі, то підтримка зможе вам додати тут ще один пункт і буде тут, наприклад, польська мова. Ну, чи чешська, там, о, неважливо, чи німецька. Тут є велика купа налаштувань, інтеграції, рахунки, кольори, шаблони по смс-кам, бренди, товари, галерея дизайнів і так далі, так далі, так далі. Тут безліч, безліч різних налаштувань, по яким ми з вами пройдемося окремо. Якщо вам буде цікаво і ви будете створювати свій інтернет-магазин на платформі Хорошоп. Наступна вкладка – це знижки. Тут можна створювати сертифікати та купони, або ж видавати накопичувальні знижки клієнтам і відповідно сортувати їх. І коли клієнт приходить наступного разу до вас, він у вас вже буде в базі і буде відповідно отримувати відсоток якийсь там знижки по замовленню. Наступний пункт – утиліти. Тут можна завантажувати зображення на ваш сайт, отримати мапу сайту, також скидати кеш, посилання. Ну, це здебільшого складніші налаштування, до них ми повернемось, якщо це буде потрібно. Далі йде S E O налаштування. Тут можна буде прописувати S E O налаштування для наших товарів, фільтрів, які будуть індексуватися. Тобто тут відбуваються всі налаштування для пошукової системи. S E O налаштування. Для цього також тут потрібно величезне відео, щоб розібратися з усіма цими налаштуваннями. Буде цікаво, пишіть, розкажу про все окремо.
Ну і далі остання кнопочка — це у нас звіти. Тут можна формувати звіти по продажам, подивитися, скільки відвідувачів було на нашому сайті, середній чек, відвідувачі, конверсії, топ продажів, хто що положив в обране і так далі. так далі. Тобто на цій сторінці на останній будуть відображатися всі наші звіти по нашому магазину. Зараз покажу, як виглядає магазин, який я щойно зареєстрував. До речі, щоб перейти на магазин, можна просто тиснути в верхньому лівому кутку. Виглядає він ось так. Тут є такий величезний банер. Ну, це я обрав такий дизайн. Зараз магазин пустий, як ви бачите, тут нема нічого, номера телефонів нулі, нулі, нулі. Дуже швидкий, кешується все чітко, працює просто на ура. Мобільна версія виглядає просто супер. Величезна кнопка «Придбати». До речі, якщо подивитися, де ми там дивилися, хвилинку. Якщо подивитися в галереї дизайнів, так, і е, зараз основна маса людей дивиться все з мобільних пристроїв, з гаджетів і так далі. Так, потискаємо подивитися демо. В основному всі дивляться з телефонів і та ще й у вертикалі. Коли ми переходимо, наприклад, на якийсь товар, от коли людина переходить із мерчант-центру, так, то перед ним є велика кнопка «Купити». На декотрих магазинах я бачив, коли ти відкриваєш якусь сторінку, так, гортаєш, гортаєш там, і немає цієї кнопки, де купити. Або, от, наприклад, замовити швидко. До речі, оцей дизайн цієї кнопки можна зробити синій, зелений, красний, який буде кидатися в очі. Тобто людина, коли заходить з гаджета, от, ну, перед ним є кнопка «Купити». Декотрі сайти, ну, кнопка просто не кидається в очі, ти гортаєш, читаєш там опис, ще щось, ще щось, ще щось, а кнопки «Купити» або «Замовити швидко» ти не бачиш. Тому, власне, Хорошоп націлений на мобільні пристрої і дуже чітко, ну, дуже класно тут все працює, відображається. Також те ж саме, якщо перейти в меню, тут швиденько все вискакує, ну, все також залежить від дизайну, але ну, дуже класно все працює. Коли ти переходиш, перед тобою величезна є кнопка «Каталог товарів», ти переходиш сюди і вже тут вибираєш швиденько, швиденько, все працює. Мені подобається, я ж кажу, вже маю не один, наша компанія має вже не один інтернет-магазин на платформі Хорошоп. Тому вам і рекомендую. Тому, якщо сподобалось це відео, рекомендую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Також бемкнути в дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео по цьому курсу, в якому я розкажу, як правильно налаштувати інтернет-магазин, зробити всі налаштування. Потім ми налаштуємо Google Shopping, запустимо першу рекламну кампанію і отримуємо перші замовлення з інтернету, зробимо перші продажі, зробимо звіт, на якому подивимося, скільки, власне, ми потратили коштів, скільки потратили часу і скільки заробили грошей.
Ну і зрозуміємо, взагалі вигідно це нам чи ні. Всі корисні посилання я залишаю під цим відео. Обов'язково переходьте за посиланнями, тестуйте безкоштовно сім днів інтернет-магазин. Переходьте за посиланням, як зареєструвати безкоштовно домен. Також в наступних відео будемо говорити про сі ар ем-системи, як це все зліпити в купу, як добитися перших продажів і як заробити перші гроші в інтернеті. І відповідно запустити наш бізнес-процес, який буде приносити нам постійно гроші, і відповідно ми зможемо на цьому заробляти. Ну а наразі все. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока!